Доброго дня. Хочемо ще поговорити з вами про РЕБ писець, який створений суто для боротьби Mavic Autel, заводський варіант. Він працює на трьох модулях 5.2, 5.8, 2.4. Якщо ви хочете для Autel, то потрібен ще 900 модуль, але його тут немає, тому що в більшості військових зараз цей модуль є і нема сенсу за нього переплачувати. Це окопний варіант. Він, як бачите, без кріплення. Це потрібно уточнювати завжди, коли ви замовляєте. І тепер, що стосується патч-антен. Патч-антени дуже делікатні, ви маєте їх докручувати до кінця завжди, але ви маєте бути з ними дуже обережні. Вони крихкі, але виконують свою функцію на всі 100%.
Вітання. Інструкція по термоусаджуванні патчів. Ми даємо шматок термоусадки. Як це все діло робиться? Ми заселяємо сюди термоусадку. І оцим конектором ми вже відносно вкручуємо в модуль антенну та виставляємо її в своє положення. Після того ми беремо цю термоусадку, спускаємо на ось цей конектор закручений, і вже тоді феном або вогнем ми вже палимо оцю термоусадку, вона стягується та фіксує конектор. Тобто після того у вас антенна буде ставати в своє положення в будь-якому випадку.
А це кріплення, про яке я казав, воно використовується для автомобілів. Якщо вам це цікаво більше, подивіться просто попереднє відео, де ми обговорюємо, як встановлювати РЕБ писець на автомобіль. Поговоримо більш детальніше про ці патч-антени. Вони мають кут 55-60 градусів. Для чого створена ця система? Ця система убезпечує вас від скидів заводських Mavic і Autel. Чому від заводських? Бо зараз вони мають деякі допрацювання і мають ретранслятори на інших частотах, але від базових частот він вас може захистити. Єдине, що від чого він вас не захистить, це від розвідки Mavic. Тобто, якщо це скид, він унеможливить це зробити. Якщо це розвідка, він може вас побачити здалека, поза зоною дії цієї РЕБ-системи.